Нові можливості і нові перспективи – так розцінюють підписання Болонської хартії в СумДУ. Ректор Анатолій Васильєв говорить, їх заклад перший і поки єдиний на Сумщині, який отримав почесне право приєднатися до співдружності з провідних європейських університетів, таких як Кембридж, Оксфорд, ем ге у та ще більше півтисячі вишів світу.
Це дуже активне співтовариство університетів, які е, мають за мету зробити світ краще і дати більше можливостей своїм університетам, а через це більше можливостей і науки, і освіті, і молоді. Тому е, цей процес, він підштовхує бути ще більш активним. А університет наш Сумський, ви знаєте, е, ніколи не спить.
Підписання Болонської хартії – результат багаторічної системної роботи Сумського університету в навчальній, науковій та міжнародній сферах, підтвердження його статусу як європейського вишу. Та головне, запевняють СумДУ, це додаткові можливості для студентів продовжити навчання в європейських університетах, для науковців – взаємний обмін інформацією та документацією, проведення спільних проєктів.
Світ глобалізується. І що молодь в цих процесах бажає приймати і реально приймає активну участь, то участь в таких поважних міжнародних організаціях розкриває саме додаткові можливості і по академічним обмінам, і на шляху взаємного визнання дипломів, їх співставленості, на шляху поваги до нашого, до нашої національної системи освіти.
Цього року разом з СумДУ Болонську хартію підписали ще п'ятдесят вишів з усього світу. Під час підписання, говорить Анатолій Васильєв, були проведені перші переговори і найближчим часом почнеться активна робота в рамках проєкту.